Більше восьми мільйонів гривень зібрали працівники Луцької міської ради, комунальних підприємств міста, закладів культури і освіти. Усі кошти спрямовуються на найнеобхідніші для захисників України речі. За добровільні внески лучан купують необхідне спорядження для військових, не забувають і про транспорт.
Ось уже вкотре міська рада разом з комунальними підприємствами зібрали кошти на позашляховик. Він дуже необхідний нашим солдатам там на фронті для того, щоб зберегти своє життя та життя мирних. Цей автомобіль придбали за кошти працівників одного з луцьких комунальних підприємств для вісімдесятої бригади. Він поїде в підрозділ, де служить найбільше військових з Волині. Для ефективного супротиву загарбникам велику роль відіграє маневреність військ, розвідка, швидке займання позиції, транспортування поранених. І все це можна робити на цьому автомобілі.
На даний момент саме військову техніку, якусь спеціалізовану, в нас запитів немає. Запити ми спілкуємося безпосередньо, стараємося спілкуватися з нашими лучанами, з волинянами. Є запити на позашляховики, є запити на буси. Буси як пасажирські, так і вантажопасажирські, тому такі категорії автомобілів вони сьогодні є найбільш затребувані в зоні проведення бойових дій для того, щоб оперативно перевозити особовий склад. Якщо це дороги загального користування, то це використовуються буси. Якщо це якісь більш екстремальні умови, звичайно, що це а, позашляховики, а на пікап, на пікапи можна ще й позаду встановити кулемет і проводити безпосередньо бойові дії з цього автомобіля. Тому, скажімо, такі, такі типи автомобілів є найбільш затребувані.
Мер Луцька Ігор Поліщук подякував всім працівникам комунальних підприємств та закладів за ініціативу таким чином допомагати армії, адже бюрократична машина сьогодні влаштована таким чином, що придбати за бюджетні кошти автомобіль дуже важко.
Автомобілі переважно провозяться за кордону як благодійна допомога. Є люди, які займаються, от, зокрема, благодійні фонди, з якими ми співпрацюємо, ми просимо їх, або волонтери нам, нам доставляють. Іноді ми в пошуках автомобілів відправляємо наших працівників, які привозять за кордону з Польщі ці автомобілі за зниженою, за зни-, ціною нижчою, яка, яка є в нас в Україні.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.